Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося з вами наступний тиждень, енергії наступного тижня. Подивимося за такими рубриками: здоров'я, робота, фінанси та особисте життя на рунах та картах. Отож, здоров'я, робота, фінанси і особисте життя. Отже, тепер дивимося, чи поставимо на, по картах теж. Отож, здоров'я наступного тижня будемо по дві карти класти. Робота ваша, фінанси і особисте життя. Дивимося сферу здоров'я. Так. Е, ну, дивіться. Руни загалом показують, що зі здоров'ям у вас все гаразд. Якщо, можливо, ви себе погано почуваєте, то буде одужання, буде прояснення, можливо, в ситуації, можливо, десь якийсь діагноз, щось десь треба було ще зрозуміти, то це все на наступному тижні буде. Так, у вас була якась закрита ситуація по здоров'ю, щось до кінця незрозуміле, ще не було остаточного, нібито як діагнозу, розуміння вашої хвороби, і ось прийде прояснення, буде рішення. Ситуація стане зрозумілою, і ця ситуація для вас, ну, загрози ніякої не несе, скажімо так. Можливо, там якісь певні будуть проблеми, але вони не несуть загрози серйозної для вашого здоров'я. І загалом ситуація проясниться по здоров'ю. Ось що на наступному тижні у сфері здоров'я має відбуватися. Дивимося сферу робота. Так, ну подивіться. У роботі, руни нам кажуть, велику роль будуть відігравати якісь люди. Для когось це клієнти, дуже активно будуть проявлятися. Для когось це м, товариші, колеги по роботі, бізнес, бізнес-партнери, від них багато чого буде залежати в наступному тижні. Е, саме завдяки цим людям ви відчуєте стабільність в матеріальному плані, доходи певні ваші зростуть, і ви свою силу відчуєте. Лише в партнерстві, в поєднанні от саме з іншими людьми. Манас – це завжди інші люди. Отже, і в даному випадку це позитивний вплив цих людей на ситуацію на роботі. Тобто теж досить позитивна ситуація на роботі, стабільно, все буде добре у вас. Фінанси. Так, а по фінансах, подивіться, Одна з найкращих рун, яка може вийти якраз на фінанси, це збір урожаю, руна Єр. Тобто, що посієш, те й пожнеш. На наступному тижні ви будете пожинати плоди своєї праці. Того, що ви раніше заклали, вже ви на наступному тижні будете пожинати ці плоди. Ви будете задоволені від пожинання цих плодів. Ви відчуєте, ну, насолоду в тому, що ви справді щось отримали за якусь винагороду за свою працю. Так, але будьте уважні, можливо, біля вас, поряд з вами є хтось нещирий, і хтось буде заздрити вашим результатам вашої діяльності, вашим фінансам. Інколи навіть хтось може навіть, щоб ну, раптом вас не обдурити десь, не, не забрати собі, не вкрасти, розумієте? Тут ще й така, як пересторога йде, тому будьте обережні. Наступний тиждень по фінансах дуже сприятливий, ви будете щасливі від надходження цих коштів, але є люди, зловмисники, які чи то просто будуть е, негативну енергетику розповсюджувати своєю заздрістю, чи, можливо, хтось навіть е, ну, спробує якось відібрати у вас ці фінанси. Будьте обережні, тут ще й попередження є. І особисте життя. Так, у сфері особистого життя все буде теж чудово. Подивіться, які чудові карти. По-перше, давайте розпочнемо з мага. Маг – це творець своєї реальності. От як ви захочете, так і буде. От як ви проявитесь, так і буде. От як ви самі собі створите ту реальність, яку ви, можливо, вже давно обдумували, омріювали, все може, все можливо, все в ваших руках. Тільки робіть щось для цього. Можлива зустріч, можливе свято, можливе побачення. Тут щастя, гармонія. Якщо ви одружений і у вас все добре, то ще більше якась така гармонія в родині настане. Гарні часи, сімейні такі, приємні. Якщо ви маєте партнера, коханого, кохану, і ви на відстані, ви зустрінетеся, або буде гарне спілкування, яке принесе радість і задоволення. Ну, дуже такі позитивні карти. І також не менш позитивна руна Урус, яка показує міцну позицію, тобто ваші позиції в сфері особистого життя зміцніють. Ви більш впевнено себе будете почувати в цій сфері. Ви побачите, що все налагоджується і, відповідно, будете черпати з цього сили, адже це сила, це здоров'я, це духовний такий оптимізм. Тобто наступний тиждень вас порадує і в цій сфері також, з чим я вас і вітаю. Отож, тримайте такі благісні енергії наступного тижня. Але пам'ятайте, що ви самі творці своєї реальності. Робіть щось для того, щоб все це здійснювалось, не просто споглядайте. І все буде здійснюватись. Ви Вас чують вищі сили і ось передають таке вам послання щодо наступного тижня. Тримайте!